У Здолбунівському районі й досі вагаються щодо об'єднання громад. У рамках роботи інформаційного пункту децентралізації проекту «Пульс», який реалізує Рівненське регіональне відділення АМУ, консультанти дізнавались, чому люди ніяк не можуть утворити громади. Фахівці роз'яснили сільським головам та представникам сіл, які вже є результати об'єднання. Консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер розповіла присутнім про формування бюджету громади, нагадала про додаткові надходження, повноваження та відповідальність. Навела приклади, як у районах почуваються уже створені О Т Г та ще не об'єднані села. В умовах децентралізації назад дороги немає, тож об'єднуватись доведеться, але сьогодні добровільно, а невдовзі примусово. Зустріч з громадою відвідав і народний депутат України Олександр Дехтярчук. Він розповів про своє бачення, чому необхідно створювати громади і якими вони мають бути. Сьогодні нам немає що запропонувати інвестору, у нас маленькі території, якість послуг низька, відсутні умови для ведення бізнесу. Тому варто утворювати нові великі потужні громади, шукати нових управлінців та в цілому нові кадри. Адже інвестори потребують значно якісніші послуги у всіх сферах життя, наголосив Олександр Дехтярчук. Люди спільно з фахівцями ще раз обговорили формат утворення громад і дійшли спільної думки – об'єднуватись потрібно, тому знову почнуть перемовини з усіма сільськими радами, які за перспективним планом мають утворитися у Здолбунівському районі. Фахівці наголосили, Мізоцька громада має потенціал, тому потрібно активізуватися у роботі.